Далі про свої ж справи говоримо в Україні, адже всі розуміємо, що зараз настала зима, і українським захисникам на фронті доводиться боротися з окупантами в більш жорстких умовах. Окопи засипає снігом, заливає їх водою, і у військових з'явився ще один ворог – це холод. Як допомогти нашим солдатам зігрітися, що передати на фронт? Про це ми розпитали у волонтерів і розкажемо просто зараз і вам.
На фронті зима – холодна, безжалісна і довга. Воювати в таких умовах набагато складніше. Окопи засипає снігом та заливає водою.
Мені е, вже не один військовий скидав е, відео і фото, як в них повністю затопило бліндаж, прям там десь по коліно, десь по пояс. Е, але ж це залежить від того, який напрямок. Е, наприклад, на півдні зараз погода, тут дощі. Е, відповідно, на сході там зовсім інша ситуація і там все замерзає.
Зимою приходить холод. От, і тому це е, такий ворог, з яким треба постійно боротися.
Дуже важливо мати теплий одяг. Військові розповідають, які речі варто взяти з собою на фронт, якщо вас мобілізували.
В списку перше – карімат, спальник. Карімат – це така пластина, на яку кладеться спальник, ложиться, і ви на якому спите. Тобто він теплоізолятор. А карімат і спальник – це ці речі, які дозволяють виспатися, значить відпочити. Тепле взуття. Можна навіть брати дві пари, щоб міняти, тому що воно буде від того, що ви буваєте на морозі, а потім заходите в тепле приміщення, конденсат, і взуття буде мокре. Труси, хоча б пари три, чотири, п'ять, шкарпетки, десять пар візьмете, не прогадаєте.
Ми розпитали у волонтерів, що варто передати нашим військовим на фронт, щоб допомогти їм зігрітися.
Те, що потрібно, це е, перше, це грілки хімічні, які зігрівають руки, ноги. От. По-друге, це окопні свічі гелєві. Саме гелєві, тому що вони не чадять, вони не воняють. Тобто хлопці цим не дишать. От, вони дуже класні. От, е, фольгірований утеплитель, утеплювач і пленка.
Газові балони, маленькі газові плиточки, ось, знаєте, такі переносні. Це те, що потрібно по-, постійно, маленькі термоски. Я знаю, що дуже багато людей хочуть збирати на щось необхідне, типу на дрони, ще на щось. Але треба зрозуміти, що для підтримання життєдіяльності підрозділу треба також багато чого.
Ну, і це першочергово. Не будуть літати дрони, якщо хлопці всі поляжуть е, хворі.
Тому військовим дуже важливо мати протизастудні засоби та теплі чаї, а ще компактні запаси їжі, яку можна взяти з собою, щоб швидко перекусити та відновити сили.
Горішки завжди будуть корисними, шоколадки, завжди буде корисним мед в якихось маленьких пакуваннях. Воно має бути щось невеличке, що можна закинути собі в наплічник і буде добре.
Окрім теплого одягу, їжі та ліків, військовим критично потрібна техніка, яка постійно знищується ворогом.
Найголовніші труднощі – це все ж таки не шкарпетки і, і не зігрівайки, це все ж таки техніка, яка ламається, яка виходить з ладу. Ті ж самі дрони, вони майже одноразові. Тобто він зробив кілька вилітів, і він або поранений, або втрачений, <clears throat> і наново треба шукати ще. Автівки не витримують, дійсно не витримують. І теж буває, що лише по кілька днів живуть.
І дуже важливо вчасно все це доставляти на фронт. Але днями десятки волонтерів застрягли на кордоні через нові правила ввезення гуманітарної допомоги, що набули чинності з першого грудня.
Все, що ви розуміли, зібралася ця купка за дуже сильно короткий проміжок часу. Мабуть, за годину нас всіх відправляють вставати тут і все. Дивіться, це мало їхати до хлопців, але воно стоїть тут.
Депутати Київради звернулися до Кабміну, аби скасувати постанову, що паралізувала роботу волонтерів.
Ми звертаємось до уряду розпочати змістовний діалог з волонтерами і дослухатись до їхніх аргументів та не ускладнювати роботу людей, які допомагають армії, допомагають переселенцям.
З першого грудня набули чинності нові правила ввезення та обліку гуманітарної допомоги. За задумом Міністерства соціальної політики, нові правила мали б допомогти запобігти зловживанням під час завезення гуманітарки, її розкраданню та незаконному ввезенню товарів. Так, віднині волонтери мають реєструватися в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги. Товари з-за кордону будуть визнаватися гуманітарною допомогою після присвоєння унікального коду.